Ладно, всім доброго дня. Можна вже, да? Ми вже другу попитку робимо по дастерам. Хочемо зняти, то нам одне не дає, то нам акумулятор сідає, то ще щось. Сьогодні ми вирішили по двом дастерам зняти. Ось ви бачите, з Італії і ось з Німеччини. Дві таких прекрасні страни, з яких приїхали до нас у нашу прекрасну страну два внедорожники. Крос-, кросовери такі невеличкі з переднім приводом, один і другий, без, без повного привода. Перш, мабуть, розкажемо про чорного кольором. Це е, привезений з Італії дванадцятого року. Е, в ньому по машині е, об'єм двигателя в нього один і шість, газ, бензин. Е, по сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Е, дванадцятий рік, як я вже сказав, в нього було із пошкоджень на передньому крилі. Е, потім е, ми під, підснімемо. І на задньому крилі. На передньому устранили, бо не, не сильне пошкодження було, на задньому чуть-чуть більше було пошкодження і е, його не устранили. Ну і продаємо з таким пошкодженням. Якщо ми пройдемо, щоб подивитися. О, бачите, даже, даже замкнута машина. А ну, пок-, покажемо, що в нас є. Е, в нас е, в Дастері стандартна, можна сказати, е, комплектація. Є стеклоподйомники, у нас є кондиціонер, є мультируль, е, штатна магнітола. Е, в один і шість бензин йдуть п'ятиступенчаті е, коробки. У нас є газ, якщо газ там під, підснять біля цього, є газ. Е, по машині, по сідушкам, як ви бачите, машина не, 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 не дуже сильно потрепана, не вбита, стан гарний. Е, беремо, переходимо до задніх.
Ось як ви бачите, ну, сідушки не вбиті, ми їх не, не хімчистили, не чистили, вони такі були е, чисті, не, не, не зачухані. І ось якщо е, підсніме, царапинка така була, була і на передньому крилі, тільки і там була менша, і її можна було вирівняти, а тут не можна. Осталась така, як є, так і продаємо. Е, стекла всі рідні повністю. Якщо подивимося в багажник, у нас є така шторка. І у нас такий набор, він йшов із, із Італії, лежав тут. Чисто те, що нужно. Знак дорожній, трьохугольник, е- перчатки, жилетка, тут лампочки. Ну і скло, скло чистити для зими там є. Е, ось можна підзняти. Це оригінальна краска, ніхто її тут не підкрашував, нічого. Машина не возила диких кабанчиків чи ще чого, як обично їх беруть там для охоти, для, для полей, там щось їздити, таскати. Якщо ми підзнімемо ось тут під ковриком, все, все дуже файно. Стан гарний автомобіля. Так що стараємося підбирати автомобілі, які б були в дуже гарному стані. По автомобілю що у нас ще є? У нас є рейлінги. Так, щоб подробно про нього розказувати, можна відкрити капот, показати ще під капотом. Побачите серце, двигатель, <laughs> який тягне цю машину. Це один і шість, як я вже сказав, газ, бензин, це в нас газ стоїть. Акумулятор теж звідти приїхав. Тут он навіть написано, якого, коли він поставився, цей акумулятор. В них в сімнадцятому році, сьомого нуль восьмого. По, по машині з маслами, з цим все, все порядок. Обично ми для наших клієнтів, коли продаємо автомобіль, советуємо замінити ремень і, коротше, ролики. Якщо є в нас ГРМ цепок, це теж советуємо замінити, поки автомобіль ще не поїхав у їхнє користування, щоб вони одразу підготовили для себе. Бо часто буває, що за кордоном автомобіль перед продажею роблять сервіс, але тільки роблять в бумагах, а не насправді. Насправді машину не обслуговують, чисто печатки їздять, їдуть в сервісний центр, просять, щоб поставили печатки і все. І е, приїжджає до нас як обслужена, і часто люди думають, що обслужена, а потім через тисяч три е, в них гне клапана, рве ремень або рве цепок, так як в мене в одній машині.
Е, було замінене на сто шістдесят тисячах, а на сто шістдесят п'ять оказалось, що лопнув цепок Г Р М. І я попав на дванадцять тисяч гривень за те, що е, отак небдітельно однісся повірив тому, що вони замінили. Е, так що не вірте всім, нам можете вірити, ми стараємося бути чесними. Е, так, в нас це Дастер десятого року, е, сто двадцять п'ять рідного пробігу. Е, по цьому Дастеру е, в нього були дві форсунки, переливали, і він є дизельний, е, я, мабуть, не сказав. Ми їх устранили, все це зробили. Е, по мотору зробили форсунки, поставили, вони працюють дуже файно. Е, по кузову тут є повний перекрас кузова, крім криші. Він був всьой подертий е, ветками, в Німеччині був перекрас. Але продажа була не в зв'язку з тим, що він був по-, подертий чи що перекрас, а в зв'язку з тим, що не могли зробити форсунки, не хотіли навіть сил прикладувати, взяли і виставили на продаж. Давайте ми його оглянемо трошки по машині. Тут також всі рідні стекла. Е, так, опять замкнув, опять відкрив. Е, тут, як ми бачимо, були вже коврики, які входили повністю, які йдуть, можна сюди підходять, бо в тому Дастері, що дванадцятого року, таких ковриків нема, не було. Тут у нас коробка шестиступенчата, е, в нас також є кондиціонер, е, стеклопідйомники, мультируль. Е, ну тут магнітола вже замінена. По дверним картам можна подивитися, що ну, тут, тут трошки е, більш е, под-, под-, подертий, то той почти геть не подертий. Е, тут по-, поцарапані дверні карти спереді, особливо у водителя, а задні достойні, ну, гарні. Якщо показати ось сідушки, е, ну, ви бачите, ззаду нема стеклопідйомників. І я вже забув сказати, в тому дванадцятому році чорному кольором Дастеру є задні стеклопідйомники. Ми їх вам не підзняли, но вони є. Ну їх там на відео буде видно. І тут по багажнику теж шторка є, тут є резиновий коврик, він теж був. І ось не погнутий, ніхто тут бочок якихось з солярою чи ще з чимось не возив на поля. Машина була теж не в плохому стані, одне, що є перекрас повний. Е, так що, отак, можемо вам показати ще дизельний двигатель. Тоже можемо даже попробувати завести, як він заведеться. Зараз мороз трохи спав, можна було заводити в сильний мороз. Е, ось двигатель один і п'ять, турбірований. Е, акумулятор у нас стоїть рідний ще, е, з цієї машини. І зараз, якщо я попробую завести його.
<laughs> Щоб хоч завівся, то буде цирку. Ну і бачимо, як працює двигатель. Працює рівно, без ніяких ривків, без нічого, хоча форсунки ми вже замінили. Ну, не всі замінили, зовсім не міняли, старий відреставрували. Коротше, одреставрували. <laughs> Отак. Бачите, запутаюсь ще. Е, машина неплоха та і та, та чуть-чуть економніша е, на газу, е, чим е, оцей дизельний. Але дизель більше люблять, більше запитують. І скільки не дзвонять, за дизель спрашують і повний привід запитують. Так що звертайтесь, допоможемо придбати і для вас автомобіль. І е, якщо будете писати в коментарях, то пишіть, що ви хотіли. Може, ви хотіли, щоб ми десь поїхали. Е, в принципі, можете писати в коментарях, який Дастер кращий, бензин е, чи дизель. І повний привід чи передній привід. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Будемо чекати на вас. Дивіться, дякуємо. До побачення.